Вітаю, друзі. сьогодні ми розглянемо життя дивовижної людини, про яку йдеться в п'ятому розділі книга Велика Боротьба. чоловік вже був мертвий, і похований понад 40 років, коли одного сірого дня дивна група людей підійшла до церковного цвинтаря в Латерворті, Англія з лопатами в руках. Зібравшись навколо могили, священник наказав копачам ексгумувати останки Джона Уікліфа, улюбленого пастора, оратора, дипломата, письменника та професора Оксфорда, який помер 31 грудня 1384 року. Рим оголосив його єретиком і відлучив його від церкви заднім числом, прагнувши помститися цьому ранньому реформатору кістки Уікліфа спалили, а прах розвіяли в річці Свіфт. Що він зробив, щоб заслужити таку долю? Чому римська церква так прагнула очистити землю від його останків? Тому що він наважився говорити правду і нести людям Слово Боже рідною мовою. За століття до народження Мартина Лютера Джон Вікліф проголосив «Цілком довіряйтеся Христу, повністю покладайтеся на його страждання, стережіться шукати оправдання будь-яким іншим способом, окрім його праведності. народився він приблизно в 1328 році на овечій фермі за 200 миль від Лондона. Вікліф рано зарекомендував себе як чудовий учений із неабиякими талантами тама він також мав глибоку любов до Бога. навчаючись в Оксфордському університеті. Завдяки своєму вмінню читати стародавніми мовами. Він отримав доступ до святого письма. Елен Вайт пише «У слові Божому він бачив відкриття плану спасіння і Христа, представленого як єдиного заступника людини. Він віддав себе служінню Христу і вирішив проголошувати істини, які йому були відкриті. Иклів був приголомшений, побачивши, як Рим відмовився від слова Божого заради людської традиції, і він закликав зробити святе письмо доступним для людей і знову встановити його авторитет у церкві. Він був здібним і серйозним учителем, і красномовним проповідником. І його повсякденне життя було демонстрацією істин, які він проповідував, пише Елен Уайт. його знання святого письма, сила його мислення, чистота його життя, а також його непохитна мужність і чесність завойовували йому загальну пошану та довіру служачи капеланом короля Англії, вікліф порадив королю не сплачувати данину, яку вимагав папа, і показав, що перевищення папської влади над світськими правителями суперечить як розуму, так і одкровенню. Він також виступав проти зла багатьох католицьких монахів, що юрмилися по всій Англії, продаючи індульгенції, вимагаючи милостині та живучи розкішно, грабуючи багатство країни та людей. Полвеклів почав писати та публікувати трактати про чеченців, спрямовуючи розум людей до вчень біблії та її автора Викликліфон був призначений королівським послом, прослуживши два роки в Нідерландах, де він захищав Англію від представників папи з Франції, Італії та Іспанії. Він багато чому навчався. А після повернення до Англії продовжив підвищувати Біблію, проголошуючи, що жадібність, гордість і обман були богами Риму. Сун невздовзі папа надіслав до Англії три публічні заяви, відомі як папські були, вимагаючи негайно замовкнути цьому вчителю Єресі. Бог втрутився, щоб захистити свого слугу, і хоча Рим неодноразово намагався покінчити з життям Викліфа, жодна з них не була успішною. Навіть коли він, здавалося, був на смертному одрі, віклів залишався вірним. Уважаючи, що цей так званий єретик піддасться серйозній хворобі. Священники та монахи кинулися до його ліжка. У вас смерть на вустах, сказали вони. Будьте зворушені своїми помилками і відмовтесь в нашій присутності від усього, що ви сказали нам на шкоду. silence. Then, sitting up and looking straight at his tormentors, he replied in a firm, strong voice I shall not die, but live, and again declare the evil deeds of the friars. Wycliffe's words were fulfilled. He lived to place in the hands of his countrymen the most powerful of all weapons against Rome, to give them the Bible. The heaven appointed agent to liberate, enlighten and evangelize the people. Це був перший переклад Біблії англійською мовою. хоча Віклів чітко виступав проти Риму, і папістам не дозволили зробити його мучеником. пізніше він помер природньою смертю. А його основоположна праця продовжувала жити, формуючи міцний ґрунт для майбутньої реформації. Характер Уікліфа є свідченням виховної, змінючої сили святого письма, пише Елен Вайт. Це Біблія зробила його таким, яким він був. Вивчення Біблії ушляхетнить кожну думку, її почуття та прагнення, як це не зробить жодне інше вчення, що дає витривалість мети, терпіння, мужність і силу духу. Слово Боже очищає характер і освячує душу. Слова твої, говорить псалмоспівець, освітлюють, дають розум простим. Біблія Вікліфа мала великий вплив, даючи тисячам людей прямий доступ до Божого Слова. У класичній книзі мучників Фокса Джон Фокс писав, Хоча вони викопали його тіло, спалили його кістки та втопили його попіл, однак слово Боже та істина його вчення поширювалися з плодами та успіхом. Вони не згорали, як і до цього дня залишаються. Давайте подякуємо Богові за роботу Джона Уікліфа та багатьох інших, які залишилися вірними Богу, незважаючи на ціну. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Отче Небесний, дякую тобі за чудових могутніх проповідників праведності, людей, які проклали шлях для реформації, таких як Джон Уікліф. Ми просимо, щоб ти допоміг кожному з нас твердо стояти за істину, чисту істину, біблійну істину і не дозволяти будь-яким людським схильностям проникнути в будь-яку з наших доктрин, але ґрунтувати наше віровчення на твоєму святому слові. Дякую за це натхнення з минулого. І тепер, коли ми прямуємо в майбутнє, ми впевнено віддаємо себе в твої руки, просячи тебе допомогти нам твердо стояти за тебе. в ім'я Ісуса. Ми просимо про це. Амінь.